Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі про життя в Бельгії. Як ви вже зрозуміли із заголовку до відео, воно буде присвячено вагітності, зборам до пологового відділення. Ось сьогодні у нас почалась 39-й тиждень вагітності, і тут я зрозуміла, що все-таки потрібно вже почати збирати цю валізу, тому що це може статися в будь-який момент і краще бути готовим заздалегідь. Хочу з вами поділитися якимись речами, які я буду брати з собою в пологове відділення, також кімнату після родів, речами, які купила для себе, а також для малишки. Ось відразу хочу сказати, що я не купувала нічого додаткового, лише те, що в мене було написано в списку, яке я отримала в госпіталі, в якому я буду народжувати. Госпіталь називається Іріс Сюд, це мережа. І я купувала все лише те, що було зазначено в списку, тому що із досвіду попередніх родів, також народжувала в цьому госпіталі, я знаю, що якщо купити щось додатково, оце зібрати якісь великі чемодани, там 1, 2, 3, як в мене було минулого разу, і це все потім перевертаєш, тож там шукаєш якусь річ, треба це терміново. І це все дуже, знаєте, дуже нервує, тому я вирішила, що що написали, те я й візьму з собою, нічого додаткового. Тим більше минулого разу це було, коли народжувала трошки більше 3 років назад, практично все мені дали в госпіталі, всі якісь там медикаменти, якісь там засоби навіть інтимної гігієни, це все було безкоштовно, можна було цього всього не брати. Але я люблю розраховувати на себе, тому вирішила все купити, як мені написали в списку, і, власне, це з собою візьму. А зараз хочу з вами поділитися цим. Так, дівчатка, розпочнемо нашу розпаковку-запаковку саме з речей, які необхідно взяти з собою в кімнату для родів. Нічого тут особливого такого немає. Тапочки для мами, до речі, їх вважаю щасливими, тому що їм вже більше 4 років, і минулі роди я також брала їх з собою <laughs> в роддом. Халат, і для мами треба взяти водичку, звичайну водичку і водичку якусь таку солодку. В списку було написано, що це може бути Кока-Кола або Акваріус. Кока-Колу я не дуже люблю, тому взяла Акваріус. Це така водичка, знаєте, вона написано, що збагачена вітамінами. Вона солодка, її використовують під час спортивних якихось змагань. Тут навіть знак олімпійський десь. Да, ось він є. Тут він є. І ну, збагачений вітамінами, я вже сказала, і якби коли у вас енергія буде вас, скажімо так, покидати, то випивши цієї водички, у вас якби її має прибавитись. Тому написала, я взяла, буду пити чи не буду, не знаю, тому що вона солодка і буде видно, буде видно. Ось, також необхідно взяти там з собою якесь печиво сухе, можливо, вам захочеться щось перекусити. Це також в списку є, тому я вирішила взяти. Для дитинки ми беремо лише шапочку і беремо лише покривалку з собою в залу для родів. Ось я вже тут складую і розумію, що, напевно, я поклала якесь, ну, занадто тонке покривалко, напевно, треба передивитись і все-таки покласти до сумки трішки тепліше, тому що весна нас, скажімо так, не дуже радує. Весна у нас холодна якась вийшла цього року. Можливо, все зміниться ще за декілька днів, але все ж таки треба перестрахуватися і покласти тепліше покривало.
Так, тепер, дівчатка, з приводу того, що ми беремо з собою в кімнату вже після родів, коли ми народимо дитину. В кімнаті ми будемо знаходитись 2-3 дні, залежить вже від вашої ситуації. Значить, беремо для мами ночнушку спеціально для кормління і беремо бюстгальтери, також спеціально для кормління, ось такими защолочками, щоб було легко знімати. Класна річ. Ось я купила лише два, потім ще докуплю. Ну, вже додому, не з собою в лікарню. Також тапочки нам пригодяться, одноразові перчатки, маски, до речі, це нове, минулого разу такого не було. Беремо з собою такі полотенця бумажні, також в списку було. Беремо також одноразові трусики, це обов'язково. Ще прокладки повинні бути, але я не знаю, де вони поділися. Десь треба знайти їх буде, <laughs> вони десь вдома. Для дитинки ми беремо вологі серветки, ми беремо підгузки, беремо вушні такі палички для вуха, дитячий крем, ми взяли такий від Веледа попробувати, і беремо засіб для миття, це шампунь, це шампунь. До речі, купила, вже жалкую, що купила, напевно, я не те купила. Треба буде купити від фірми Bubchen, Babchen, якось так називається німецька фірма. У них дуже-дуже хороший засіб для дітей, для новонароджених, ось без зайвих якихось запахів, немає ніякого, знаєте, роздратування на шкірі, висипів, ось, тому що я не знаю, чому я це взяла. Мені здається, що це не для новонароджених. Ще й заказувала на німецькому Амазоні, і зараз буде важко прочитати, для кого він. Треба буде передивитися і купити інший. І ось такий наборчик від Philips Avent, дуже-дуже класний, дуже рекомендую вам його купити, тому що ми вже користуємося таким, ну, дочка моя перша, вона користується ним <laughs> декілька років, все дуже таке, знаєте, якісне і те, що потрібне. Зараз вам відкрию, покажу. Показую, дівчатка, що знаходиться в цьому наборі від Philips Avent. У нас аналогічний такий вже є, але він вже для старшої дочки. Ось, тому я вирішила купити новий чистенький, все ж таки все повинно бути чисто і стерильно. Класний наборчик на Амазоні заказувала, Амазоні FR. Ось тут у нас є така щіточка розчісувати волосся, є розчіска, є щипчики для ногтиків, дуже хороші, ми досі ними користуємося. Ножнички такі з таким негострим краєм. Ось пилочка для нігтів нам якось не пригодилася вона минулого разу, можливо, цього разу пригодиться. Градусник досі, до речі, працює. Ось це, я так розумію, засіб для соплів.
Не знаю, ми ніколи ним не користувалися. Ось, і ось така штучка, вона для коли зубки вже дитини чешуться. Ось так одіваєте на пальчик, і тут можна почесати там і з однієї, і з другої сторони. Класний наборчик, чесно, дуже, дуже якісний, рекомендую. Здається, якщо я не помиляюсь, в районі 20 євро він коштує. Ось. Але оскільки він служить нам вже роками, то абсолютно, абсолютно не жалко на нього грошей. Так, дівчатка, далі йдемо. Що ми беремо? Було написано, що необхідно взяти бодіки, такі, знаєте, з короткими рукавчиками. І такі, напевно, вони чоловічки називаються чи як, я не знаю, поправте мене в коментарях, тому що я вже не знаю, як воно називається, такі ось з ручками і ножками. Також беремо антицарапки. Ще взяла одну шапочку, тому що вона може десь в пологовому, тому беру додатково. Носочки обов'язково, і потрібно було якийсь взяти такий, знаєте, тепліший комбінезончик з собою. Ось, я не знаю, чи він пригодиться чи ні, тому що вже може бути жарко. Тому я візьму з собою такий, ну, він відносно теплий комбінезончик, і також візьму два таких ось костюмчика. Тут в мене кофточка і штанішки. Ось. І буду бачити вже, що буду вдягати. І, власне, це все. Нічого, бачите, особливого такого немає. Це дуже простенький якийсь такий був список самого необхідного, що необхідно з собою взяти. Ось, тому так. Ще, дівчатка, хочу додати вам вже добавок, скажімо так, вже не те, що брати з собою, а те, що необхідно було використовувати під час, в принципі, вагітності, це масло від розтяжок. І я вам хочу сказати, що я від нього в захваті. Ось від Веледа, дуже популярне, в принципі, коли ви будете шукати в інтернеті, то вам відразу, напевно, в першій же строчці буде написано, що рекомендують це масло. В районі 15 євро, здається, коштує. Ось, але дійсно дуже хороше. От, і можу сказати, що 39-й тиждень вагітності, але розтяжки є по мінімуму, тобто вони, в принципі, невидимі. Хоча, можливо, стануть видимі вже безпосередньо після самих пологів, ось коли живіт спаде, і вже буде більш замітно, але поки що я дуже радуюсь, це вже, напевно, моя третя бутилка за час вагітності. Ось, і тут ще трошки є, ще мені хватить. Тому, хто думає, хто не знає, що купувати, рекомендую, дуже класне масло. Дівчатка, ще таке масло хотіла вам теж показати. Я його використовувала також під час першої вагітності. Це масло, яке необхідно використовувати вже, здається, після 35-го тижня вагітності. Це для інтимних зон. Ось, для того, щоб підготувати їх, щоб не було розривів або мінімізувати розриви. Ось, під час першої вагітності не можу сказати, що <laughs> воно справилося зі своїм завданням там на 100%, тому що розриви у мене були, але я думаю, що якби, можливо, я не користувалася цим маслом, були б ще більші, тому що в мене дитина дуже велика народилася, більше 4 кілограмів під час першої вагітності, і зараз, в принципі, очікується також дуже велика дитина. Ось тому
Все, що додатково можна зробити для того, щоб уникнути якихось там больових ефектів, розривів і так далі, я це роблю. Ось, і тому, якщо вам таке цікаво, також можете подивитися ось таке масло для інтимних місць. Так, ще, дівчатка, хотіла вам показати вже заодно вітаміни, які я приймаю під час вагітності. Я відразу скажу, що це виписав мені мій гінеколог. Не знаю, можливо, це якісь стандартні вітаміни, які виписують всім, хоча під час першої вагітності в мене були інші вітаміни. І я навіть не знаю, мені здається, що під час першої вагітності я себе почувала набагато краще. Ось, ну я не думаю, що це пов'язано з вітамінами, які я приймаю, хоча, можливо, все. Я просто до чого веду, що в кожного є свій гінеколог під час вагітності, і він вам випише вітаміни, які він вам вважає там необхідні, виходячи з ваших аналізів. Тут, в принципі, є всі необхідні вітаміни. Ось, багато вітамінами. 90 капсул, тобто нам вистачає такої пачки на 3 місяці, і коштує вона там в районі, якщо не помиляюсь, чи 40, чи 50 євро. Да, якось так не дешево, але, в принципі, це ж на 3 місяці, то що п'ється одна вітамінка в день. Тому так, друзі. Друзі, я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися його до кінця, поставте, будь ласка, сердечко, якщо вам було цікаво, корисно. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Якщо у вас є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Пишіть, будь ласка, їх під відео в коментарях. І до зустрічі!